Добрий ранок, дівчата. Зараз двадцять друге травня. Який день тижня, не пам'ятаю, четвер. Зараз п'ята година ранку. Я сіла снідати. Сьогодні я не вставала в дві години ночі, тому що вчора дуже хотіла спати. Але встала о п'ятій ранку, прокинулась. Така вироб... У мене вже виробилась звичка посеред ночі їсти чи під ранок і пити чай на кухні, тому що тільки в цей період я можу побути в спокої <laughs> і в повному такому релаксі і, так би мовити, <laughs> розслабитись. Зробила собі бутерброди на хлібцях з сиром, цукерки і чай. І знову добрий ранок. Зараз вже більш адекватний час для ранкових активностей. <laughs> сім годин ранку. Я Богдану смажу яєчню на сніданок. Буду варити для Віки кашу. Зробила Богдану бутерброд з сиром. Зараз ще буду наливати чай. Де бутерброд? Зараз дам.
Гаряче.
Ні, воно тепленьке, давай мама подує. Ні, не гаряче, Вікуся. Це нормальна тепленька кашка. Віка у нас уже прокинулась. Я їй зробила зачіску, якщо це можна <laughs> так назвати. В неї таке волосся зверху, що робиться в півдні дуже швидко. Зараз почитаю, почитаю тобі книжечку з бібліотеки. У нас зараз повітряна тривога, були вибухи, пару вибухів, шахед неподалік в області. Ми на, окраї, на окраїні живемо. Тому Богдан чекає вдома, поки буде відбій. Я годую Віку, точніше Віка їсть кашу, кус-кус з молочком і з маслом вершковим. Набирай, будь ласка, в ложечку, Вікусь. І клади в ротик. От. Поїмо. У нас гарна погода на дворі. Сьогодні жарко навіть, до двадцяти п'яти градусів, потепління. Нарешті. Та й підемо гуляти. Вікусь, набирай ложечку, не балуйся і в ротик клади. Віка тут у мене наводить порядки, так? Ти прибираєш? Покажи, як ти прибираєш. Ой, яка ж вона помічниця, дівчата. Ну, у мене така помічниця. І там вона все витирає, все, щоб дуже було чистенько, охайно. І по куточках вона все вимиє. Отак, вона там все кругом повимиває тряпочкою.
Хоч Віка сама помиє над вимивальником.
Сама помиє тряпочку над умивальничком? Ну, давай помиємо тряпочку. Мама прибирає на кухні, а Вікуся допомагає, так? Мама загружала посудомичку, Вікуся мила плитку, зараз буде мити тряпочку. Тож ми зараз тут наводимо порядочок.
Мама, мама теж колись.
Включи, да, тільки не сильно водичку включи, трошки, добре? Нахиляй на себе. Ні-ні-ні, на себе, отак.
Давай.
Угу. Отак вона миє тряпочку. Отак, молодчинка. І треба тепер віджати. Дивись. Отак, правильно. Будеш витирати столик, так? Ні, тряпочку треба отак брати, ганчірочку. Да, витирай, отак. Отак вона все витре. І там під мочалочку, яка умнічка. І тут все повитирає. Це ж мамина помічниця.
Казку.
Кашку, так, витри кашку отут. Тут вона витирає кашку. Отак. Молодець.
А це?
Помічниця, так, буде у мами?
Ету.
Да, і тут. Давай, не впади тільки, добре?
Ви бачите тарілку?
Давай я тебе посуну. Тримайся.
Ох, ох.
І правою ручкою зручніше. Отак вона все витирає.
Все.
Все. Ой, дякую тобі. Так чисто кругом допомогла мамі прибирати. І так вона все охайно прибирає. В кожному куточку.
Все?
Все, все, клади в тряпочку туди. Клади. Там мама зараз <laughs> буде мити. Все, злазь, будь ласка, бо мені треба посудомиєчку догрузити. Давай. Злазь, бо нам ще мамі треба встигнути поприбирати, щоб піти на вуличку. Давай.
Хочеш подивитись?
Зараз. Я оце вирішила собі другий сніданок приготувати. Щось захотілося. Зараз підсмажу собі яєшню з помідорами. Це яєшня з помідорами, яєчка смажиться.
Ей.
Ми вже вийшли з Вікою на вулицю. На вулиці погода просто прекрасна, тепло. І подивіться, я якраз встигла застати, коли цвітуть маки, ледь встигла. Тому що вони вже, бачите, трохи похилились і будуть опадати.
Кульбабку, кульбабу.
Зараз, зараз. Ось тут більш такі свіженькі.
Клумбу не можна топтати.
Клумбу не можна топтати. Така краса. І півонії скоро розквітнуть. Що ти будеш робити? Стрибати? Сама не стрибай. Давай, мама тебе зараз зловить, давай. У-у-у. Отак, отак, отак покрутимося, покрутимося, так? І в іншу сторону. Покрутимося, покрутимося. Біжи ще на гірочку. Давай, давай.
Подивитися.
Може, з'їдеш з гірочки? Давай. І з'їжджай.
Мама допоможе.
Опа, молодець.
Подивитися.
Давай подивимося.
На карусельку.
<laughs> Пішли на карусельку. Де наша каруселька?
Ай.
Давай, давай. Давай на карусельку сідай, мама покрутить тебе.
Кульбабку.
Давай, кульбабку.
Яка вона дмухає. Яка вона дмухає.
Піди візьми кульбабку, яка дмухається. Нема тут. А, он, дивись, ось кульбабки.
Яка вона велика. Яка вона велика.
Повернулись ми вже з вулиці, накупила в Велмарті купу продуктів. Зараз покажу, що купили. Ледь оце все попробивала і дотащила додому. Ось, тож почнемо. Купила сметану по акції, просто наша, здається, сорок одна гривня коштує. Фані два сирки ванільних для Віки. Богдану на завтра батончик в школу. Далі масло цієї торгової марки, що Велмартівська. По акції сімдесят чотири гривні, по-моєму, коштує. Два моїх улюблених йогурти Дольче з ківі. Це один такий десерт з шоколадом та бананом Дольче. Далі чай один купила мінутка, який я завжди купую, самий недорогий, сорок пакетиків, тридцять дев'ять гривень. І Мономах купила чай чорний плюс чабрець. Мені подобається це поєднання смаків. Коштував близько сорока гривень. Далі купила для Віки ось таке пюреш, ось таку пюрешку Чудо чадо, яблуко слива, двадцять дев'ять гривень. В каші додавати. Далі були гомілки по акції сто три гривні кілограм. Наша ряба. Купила дві упаковки.
Для супів здебільшого. Далі глобинська ковбаса варена, сімдесят сім гривень. Банани. Віка вже один з'їла, не пам'ятаю, скільки коштує. Далі якісь такі кавові цукерки Белісімо, двісті тридцять п'ять гривень за кілограм. Далі купила овочі.
Відчини, відчини.
Віка, не треба виламувати двері, заходь. Заходь.
Вася потримай.
Зараз я зніму відео і потримаю в руцях, добре? Так, да, обережно, господи. Далі купила овочі на салат. Буду робити салат з огірків, редиски та сметани. Огірки у нас коштують вісімдесят гривень за кілограм, редиска шістдесят гривень за кілограм. Далі купила крупи для каш, бо все позакінчувалось. Манку за двадцять гривень купила вісімсот грамів, пластівці гречані миттєвого приготування і пластівці кукурудзяні миттєвого приготування. Гречані сорок, сорок гривень, чуть більше, Кукур-, кукурудзяні,
Куди ця Віка їде?
кукурудзяні тридцять гривень.
Куди ця Віка?
І ще молоко купила селянське мікрофільтроване, каші варити, сорок гривень коштує, щось я сьогодні всі ціни пам'ятаю. І молоко бурьонка ультрапастеризоване. І купила ще для Віки вушні палички дитячі з обмежувачами.
Я не буду.
Не будеш, не будеш, звичайно, ти не будеш.
Я не буду давати в мене язики.
Так, я, я ще забула дещо зняти, з Вікою всі баки позабиваю. В колясці половину продуктів лишила. Купила ще ось такий пиріг з заварним кремом по акції п'ятдесят шість гривень, здається, коштує. Далі печиво. Купила ось такий мажор. Я люблю саме з полуницею, бо там ще є з какао, я не люблю з какао. І кріп. Це все начебто, наче все дістала з коляски. Так, зараз у нас вже п'ята година, початок на шосту. Віка ходить з цукеркою. Я зараз поставила картоплю варитись на пюре картопляне. В мене трохи поганий настрій, але я, знаєте, в мене коли поганий настрій, то я... Що в мене на голові? То я не хочу знімати відео, але я вирішила все одно знімати відео, просто буду по факту, як провожу свій день. Картопелька у нас вариться, а я зараз буду робити салат. Ось уже помила огірочки, редисочку, вже у нас така літня тема, якраз під сьогоднішню погоду. Так, зробила я салат, нарізала огірки, редиску і зробила картопляне пюре з молоком, з маслом вершковим. І зараз без двадцяти сьома вечора вийду я, мабуть, з Вікою на вуличку. Там світить сонце, багато дітей гуляє на майданчику. Зараз вийду, трохи провітрюся і вигуляю Віку.
Одну тільки зірви, добре?
Не, немає сил?
Немає сил? Що ти погано їла? Повинні були сьогодні відправити самокат.
Вона сама
Якщо там буде в когось запитати, то запитаєш, якщо дозволять, покатаєшся. Повинні були сьогодні відправити самокат, а написали, що відправлять завтра. Ну, я сподіваюся, хоча б завтра відправлять. Тоді, тоді прийде, ну, може, в неділю, чи в суботу, може, в другій половині дня. Гарно ввечері, не холодно. Повернулись на наш майданчик, тут багато дітей, будемо тут гуляти. А це якийсь такий великий самокат, перший раз такий бачу. Об'їжджай, об'їжджай. На цьому якось зручніше, коли вже наш приїде. Повертай на алейку. І ще на цьому треба покататись, Вікусі. Віка награ... накаталась на самокатах, біговелах і мотоциклах, і тепер тут с... <laughs> на самоті сидить, грається. Так, Вікуся? Ти в пасочки граєшся, так?
Ні, у мене супер.
Дуже захопилася, ж додому не хочеться забирати. Вже майже восьма.
А ну-ка сейчас давай а, у телена.
Такі великі пасочки. Перший раз такі великі бачу. Вже всі прийшли додому. Ми з Вікою з вулиці прийшли. Богдан прийшов з басейну. Зараз всі будуть вечеряти. Я вже ось для Віки підготувала вечерю, картопляне пюре, котлета куряча. Це я вчора готувала. Так, дівчата, ми зараз будемо вечеряти, точніше Віка буде вечеряти, а я спробую вам розповісти, давно хочу розповісти вам історію одну, як мене ледве не на, не на, не обманули в стоматології на сім-десять тисяч гривень. Вікусь, Вікусь, послухай мене. Віка, Віка.
Ну так от, взагалі-то я дуже сильно з повагою ставлюся до лікарів. Я вважаю цю професію дуже благородною і дуже поважаю лікарів, їх роботу і все, що з цим пов'язано. От завжди до них, ну, стараюсь бути е, терпимою, бо вважаю, що в них робота досить важка. Інколи буваю лояльною, ну, якби не те, що лояльною до їх помилок, а Віка, Віка, вилкою не ковиряються в бомбочках для ванни.
Да.
Перерва.
М.
На.
Я.
Тобі, почитати тобі віршики?
Угу.
Бери, будь ласка, вилочку і їж. Так, про те, що я хотіла розповісти, я потім розповім, бо в мене вже щось настрій пропав. Плаче ведмежатко кволе. Хтось впустив його додолу. Головою слон хитає. Набирай. Чередуй з картопелькою, Вікуся. М'яско, а потім картопельку, добре?
Угу.
І повернемось до мами. Клади вилочку тепер.
Я, я.
Голосно Тетянка плаче. Був синок в матусеньки, ведмежа малюсіньке. Набирай, будь ласка, картопельку тепер.
Я, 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 я.
Замурзався, гай-гай, не ковиряйся там рукою.
Я.
Будь ласка, набирай картопельку. Примчався він додому, вліз першим до барлогу.
Хто?
Рак.
А.
Не захотів старому. Набирай, будь ласка, картоплю.
А, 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 ня, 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 оце, оце, це.
Ти, ти з'ї...
Да.
Примчався він додому, вліз першим до барлогу, що на ведмедя підля... підняло на рідного на татка лапу ведмежатко.
Покохалася. Я пішла, бачу, воно не слухається. А там, а там, добреньке.
А це добреньке, папка розсердився і дав по жопі, так ти кажеш, бо воно не слухає. Не лади у мами й татка, в них нечема ведмежатко.
Мамка ведмедика, а те ведмедика м'ячик. І на цей мамі буде, і мамка це любить.
Угу.
М'ячик.
Угу. Набирай, будь ласка, картопельку.
Ні, ні, ні.
Це Марічка маленька, що про...
Ні.
Що? Набирай, будь ласка, картопельку.
Аня.
Це Марічка гарненька, маленька.
М. М. Кака, кака. Вона класика, класика.
Угу.
Когда я сльозки собакою.
Кущі буску розквітли скрізь, дзвенять птахів пісні. Радіє братові сестра.
А, а как сказать?
Це теж дерева, набирай.
Я
Радіє братові сестра. І шлють птахи привіт.
Тика галина. Коляска.
Вікуся, їж, будь ласка.
Купаннячко, купаннячко, скільки тут народу? Так, тепер бери ложечку і картопельку поїж, будь ласка.
Усе?
Да, а ти бери ложечку і картопельку поїж. Починається гроза, сонце заховалось. Гарний чепчик, синій, братик завеликий.
Я.
Жуй, будь ласка.
На.
На віконце сіла птаха. Віка, набирай картопельку.
Тос.
Горобчик, набирай картопельку.
Уроки. Віку.
Набирай. На допомогу кличу маму. Там жук живе, розкриймо раму. Набирай, будь ласка, м'яско бери.
Я.
Серед двору дітлахи гру свою заводять. Клади в ротик.
Я кука пока пока пила воку.
М'яско в око потрапило, такого не може бути. Опали листочки з пожовклого клена.
Морковка, это морковка. Это морковка, это морковка. Это морковка, это маленька морковка.
Угу.
Это так.
Так, а ти бери, кар... бери м'яско і клади в ротик. Та гуртом попрацювали і лободу повиривали. Баба ахнула, годиться, ні стеблинки лободи. Я вже погодувала Віку нарешті. Я вже, мабуть, в наступному влозі розповім про те, як мене хотіли, ну, обманути в стоматології приватній, тому що щось навіть ледь язиком вже ворушу. Боюсь, що моя розповідь буде незв'язна. От. Зараз Богдану буду давати їсти салат, заправлений сметаною, йогурти, булочка. Це моя вечеря. Ну, я ще доїла Вікіну <laughs> картоплю і трохи котлети.